Привіт! Коротке відео по обкатці і обслуговуванню Musstang Fortuna двісті. О, це стосується всіх мотоциклів такого типу. Проїхав я ним вже дві тисячі кілометрів. Ось навіть дві тисячі сто. На сто кілометрів з, з наступною заміною масла припізнився, бо я замінюю мастило на кожну тисячу кілометрів в подальшому. Зараз покажу, яке масло заливаю. Ось, заливаю таке хадо. До речі, зараз вони почали вже таку наклейку ліпити. Раніше була наклейка просто виготовлена в Україні, по-моєму, по-моєму, така. Е, замінив щойно масло, влазить сюди масло рівно літр. Тобто, якщо нормально зляли, можете не боятися переляти, заливайте всю літру, воно там розійдеться. <clears throat> Також замінив свічку, поставив ен жэ ка. Ось, ну, на сьогоднішній день, у двадцять п'ятому році, дав за неї сто вісімдесят гривень, по-моєму. Е, ну, це, це, напевно, рекорд. Це заводська свічка. Ось, зараз покажу, в якому вона стані. Вроді, вроді би відносно непоганий стан, але мотоцикл вже почав прострілювати. Тобто скидаю газ, там чи на холостий, чи просто газ скидаю, мотоцикл почав, почав прострілювати. Ну, це явний признак, що потрібно міняти свічку. Кажу, свічка пройшла дві тисячі кілометрів. Е, мав попе-, попереднього мотоцикла Mustang Region сто п'ятдесят, то там свічку міняв на чотири з половиною тисячі кілометрів. О. Ну, ця пройшла суттєво менше. Е, <coughs> ну, мотоцикл вважаю, що обкатав. Зірки пробував міняти, пробував знімати про це відео. Не помага-, не помагає йому. Коротше, швидше він все одно не їде. О, хіба м-, може ривка прибавити там чи тяги. Е, цієї весни регулював клапана. Ось. І видно навіть, що відкручував кришку, пилюка прибилася. О, кажу, щойно поміняв свічку. І ось явний признак, що потрібно чуть-чуть підтягнути карбуратора, бо під-, підсмоктує повітря. Також, ну, за дві тисячі кілометрів. Ну, в принципі, сидіння в мене з заводським браком було, я, я знімав про це відео. Ось, в попередньому мустангу я ним тоді пройшов, проїхав п'ятнадцять тисяч кілометрів, такої херні не було. Більш в ньому, в принципі, нічого не, не вилазило. Один раз колесо був пробив. О, ось протектор. Ну, в принципі, чуть підтерся, але не сильно. О, це рік часу, рік і місяць він в мене. Передній плюс-мінус так само.
Більш нічого не ламалося, нічого не це є, не ставалося. Е, цієї весни підрегулював був клапана, знімав про це відео. Миші зимою трішки мені його погризли, але тільки зовнішню ізоляцію. О, акумулятор на зиму знімав в хату, а і згубив цього купачка. То вставив, що під руку попало. До речі, оці в попередньому мотоциклі в мене заглушечки швидко почали губитися, ну тут поки що не губляться. Ну і черепаху я був зразу наклеїв, щоб бак менше царапався. О. А так, в принципі, по обслуговуванню більш поки нема що додати. О, мотоцикл бігає. О, вже йому в ручку даю. Наскільки це можливо. Ну, зараз він повністю холодний, але зараз спробую завести без підняття повітряної заслонки. Ну, це повністю холодний і повітряна заслонка повністю опущена. А, і, і до речі, ланцюга. Ну, потрібно слідкувати з ланцюгом, періодично підтягувати. Ну і бажано б його змазувати. Ну, в моєму випадку вже також його треба було б підтягнути. Зараз цим і займуся і трішки змажу. Змазувати в ідеалі потрібно спеціальним силіконом для ланцюга. А ще, а ще краще його перед тим помити. Ну, але силікон у мене закінчився, змажу поки трішки іншою змазкою. Дякую за перегляд.